Всім привіт, ви на каналі Міша Арнольді та Маша. Сьогодні з вами будемо розпаковувати канцелярію, яку ми заказали, а отримав, як правильно сказати, наш продакшн. І сьогодні же ми в роликі будемо показувати, що саме ми заказали до першого дзвоника, або, як називають ще, 1 вересня. Тому не забудьте поставити лайк, підписатися на наш телеграм-канал, а ми розпочинаємо розпаковочку. Поїхали! З чого почнемо, оператор?
Давай почнемо з ручки.
Добре. У нас є отакі от гарні ручки. Ви спросите, навіщо ці ручки? Я відповім. Ці ручки створені для стирання. От, наприклад, ви написали щось. Ну, давайте зараз покажу, як вони працюють. Коротше. Вони пишуть і стирають. Оператор, бумагу. Дякую. Зараз покажемо, як вони стирають. У мене якраз є одна ручка. Зараз покажемо. Дивіться, ми намалювали отаку от паличку. Тепер ми можемо. Опа! Бачили? Як так сказати, магія монтажу. Якщо що там на монтаже зробіть добре. От, і ці ручки, вони не тільки стирають, а ще можуть, ну там не один раз стерти, а там три чи п'ять. Я не знаю, коротше, оператор напише все в коментарях, скільки вони можуть стирати. Поїхали далі. Ще ми замовили такі от ручки. Вчора якраз оператор спитав, навіщо вони, і ми відповіли, що ну, наприклад, дивіться, от ви зараз напишете слово "підпишіть". Ну, коротше, зараз підпишіться на канал, я покажу зараз, як вони працюють. Так вони працюють, а ще вони круто відкриваються. Давайте так. Чули звук? Молодці. Ну і ще далі у нас зошити. Щоб я не рахував, ну, медленно, на монтажа ми зробимо таку, як швидку монтажер зробив все. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 зошитів. Тут 10 зошитів всього. І це не все. Ще ми замовили такі от стирачки, вони стирають добре. І ще Майнкрафт. Оператор. Звук Майнкрафта. Дякую. І ще у нас, що там написано? Кольоровий папір. Це у нас картон для кольорового сторони. Ну, це був канал Міша Маша. Всім дякую за увагу, всім пока.